Уночі наша ППО знищила усі 6 шахедів, якими атакував Україну ворог з Приморсько-Ахтарська. Їх, за даними повітряних сил, збили у Миколаївській, Хмельницькій, Львівській та Івано-Франківській областях. Також армія РФ вночі ударила по Сумщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М». Чекаємо на офіційну інформацію від обласної військової адміністрації. На Покровському напрямку, де противник і вдень, і вночі штурмує позиції ЗСУ, наші дрони достають ворожу техніку в тилу. Минулої доби тут знищили град, БМП, велику кількість мотоциклів та пункт управління безпілотниками. Про це в ефірі нацмарафону розповів офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади Сергій Цехоцький. Каже, як не намагаються, росіяни не можуть досягти своїх цілей і захопити Курахове, Селідове та Покровськ.
Інтенсивність боїв абсолютно і в небі, і на землі. От, і ворог використовує все, що у них є в наявності. Штурми йдуть по всій лінії фронту одночасно і, повторюсь, безперервно. Гаряче, але ситуація, незважаючи на цю інтенсивність, абсолютно контрольована.
Сьогодні у Вашингтоні головний для України день саміту НАТО. Відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Напередодні країни-члени Альянсу пообіцяли зміцнити оборону українського неба та якнайшвидше передати для цього 5 нових установок. Довгоочікувані винищувачі F-16 вже також у дорозі, заявили у Держдепі. Про інші важливі рішення для України, ухвалені у столиці США, Юрій Гула розкаже.
На спільному фото лідерів НАТО господар саміту Джо Байден у самісінькому центрі. Він єдиний з усіх лідерів країн Альянсу, дещо старший за саме НАТО.
Сьогодні НАТО сильніше, ніж будь-коли у своїй історії. Україна може і зупинить Путіна, особливо з нашою повною колективною підтримкою.
Президента України серед тих, хто позує для світлини, немає. У цей час Володимир Зеленський виступає в інституті Рейгана. Веде мову про криваві бомбардування українських міст та цивільних і закликає США скасувати усі обмеження на удари по РФ.
Ми отримали рішення про ще 5 патріотів, десятки інших систем ППО. Сьогодні рішення по літаках. Будуть зараз і дві нові безпекові угоди та в угодах підтримка санкцій проти Росії, підтримка нашого вступу в ЄС і НАТО, підтримка нашого захисту, наших воїнів, всіх наших людей.
Безпекову угоду у Вашингтоні Україна підписала з Люксембургом. Це 22-га за ліком країна, яка зобов'язалась допомагати нам. Але геть не остання. Сьогодні аналогічний договір укладуть з Румунією. А ще президент Зеленський провів низку переговорів. Канцлер Німеччини дав слово, що посилить нашу ППО. Новий британський прем'єр підтвердив дозвіл на удари ракетами Storm Shadow вглиб Росії. А новий очільник уряду Нідерландів пообіцяв 300 мільйонів євро на закупівлю ракет для F-16. В Винищувачі, до слова, вже прямують в Україну.
Поки ми говоримо, зараз триває передача літаків F-16, які йдуть із Данії, йдуть із Нідерландів, і ці літаки літатимуть у небі України цього літа.
Ситуацію на полі бою та американську підтримку президент Зеленський мав змогу обговорити із лідерами демократів та республіканців Сенату. А пізніше зустрівся зі спікером Палати представників Майком Джонсоном. Республіканець та соратник Трампа, який довго блокував допомогу США для України, наразі заявляє, Сполучені Штати наполягатимуть на виділенні 2% ВВП країн НАТО на оборону. Наступного року Україна отримає від Альянсу 40 мільярдів євро. За планом, НАТО візьме на себе координацію з постачання боєприпасів та тренування наших збройних сил. Проте більш рішучих кроків ми очікуємо саме у третій, заключний день саміту, так би мовити, український. Адже тут сьогодні збереться Рада Україна-НАТО на рівні лідерів держав. Із Вашингтона Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Важно з артилерії та безпілотниками. У Василівському районі окупанти поранили чоловіка, повідомляє обласна військова адміністрація. Росіяни погрожують жителям тимчасово окупованих територій депортацією, якщо ті не отримають паспорт РФ. Як окупанти залякують наших громадян та чи буде відповідальність у разі отримання паспорту під дулом автомату, Влад Величко розкаже.
Українців на тимчасово окупованих територіях масово змушують отримувати громадянство країни-окупанта. Для прикладу, слова гауляйтера Запорізької області Балицького на центральному російському телеканалі.
Если до Нового года.
Якщо до нового року медичне забезпечення людина отримує за українським паспортом, таке було прийнято рішення, то після нового року вона отримувати його не буде. А це так званий глава селища Лазурне Херсонської області, де вже більше не видають ліки та гуманітарку.
В первую очередь это
Насамперед це стосується інсулінових, які на собі вже відчули, як бути громадянином іншої країни.
А на тимчасово окупованих територіях півдня ворог погрожує вигнати через блокпост у Василівці тих, хто не буде отримувати паспорт РФ, повідомляє Центр нацспротиву. Хоча депортувати українців з рідних домівок почали значно раніше.
К вам применяется мера наказания.
До вас застосовується міра покарання у вигляді примусового видворення за межі території Запорізької області. Вам зрозуміло?
Це, на жаль, дуже поширена історія, яку росіяни використовують, ну, фактично з початку окупації.
Ми фіксуємо такі факти через пряме повідомлення від громадян України. У нас є чат-бот, у нас є спеціальні канали для отримання такої інформації з тимчасово окупованої території України.
Омбудсмен каже, депортація – це ще не найгірше, що може чекати громадян України на тимчасово окупованих територіях за відмову від паспорта. Людину можуть піддавати тортурам, кидати на підвал чи ув'язнити. І ось навіщо це.
Роблять вони це з двома цілями. Перша ціль – це показати типу як підтримку російської окупаційної влади, що дивіться, українці беруть російські паспорти, відповідно вони чекали там на Російську Федерацію. Це, звичайно, дурня повна, але для пропагандистської картинки це, в принципі, така потрібна історія.
Та жодної відповідальності за отриманий під дулом автоматів паспорт не передбачається. А от кому варто боятися, то це тим, хто допомагає ворогу.
Якщо ви не просто взяли російський паспорт, наприклад, ви приймали активну участь в управлінні окупаційної влади, ви займали керівні посади, ви, наприклад, складали списки на депортацію українських дітей, приймали участь в пошуку проукраїнськи налаштованих громадян України, безумовно, ми будемо надавати юридичну оцінку.
У центрі нацспротиву зазначають, росіяни й досі не змогли паспортизувати більшість населення, тому й вимушені вдаватись до погроз. Владислав Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
І щойно стало відомо, що зранку ворог обстріляв Нікопольський район, повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація. А напередодні ввечері атакували Нікополь та Марганецьку громаду дронами камікадзе і артилерією. Зруйнований приватний будинок, люди вціліли. Тато піклується про тебе навіть з неба. Аби довести це трирічному синові, дружина полеглого воїна встановила дитячий майданчик. Деталі історії від Юлії Бабак.
Серед п'яти поверхівок в Олександрії нині завжди чути дитячий галас. Зранку й до вечора місцева малеча катається на каруселі, гойдалках та гірках.
Подобається карусель?
Да. Да.
А раніше не було?
И площадки не было.
На донедавна порожньому подвір'ї дитячий майданчик власним коштом встановила дружина полеглого бійця Андрія Осіпова.
В честь чоловіка, і тому 3 липня йому в честь його дня народження ми зробили відкриття.
У мене теж чоловік в ЗСУ. Така ініціатива. Для діток це радість.
Облаштувати дитячий майданчик Карина вирішила не лише у пам'ять про Андрія, а й заради їхнього сина, трирічного Матвія, аби знав, що тато про нього піклується і зараз.
Я йому пояснюю, що тато на небі, він тебе бачить. Я відкриваю, ми листаємо ці фотографії, і він бачить, що він в військовій формі.
Андрій Осіпов в мирному житті професійний будівельник. Міг отримати бронь, каже брат полеглого Олександр, та добровільно став на захист країни.
Мені позвонив, сказав, я все-таки піду.
Це дуже сміливий вчинок – захищати батьківщину, захищати нас з сином. З іншої сторони, звичайно, хотілося, щоб він був вдома біля мене, біля дитини.
Боєць Андрій Осіпов з позивним «Оса» загинув під Бахмутом в травні минулого року.
За день він перед цим позвонив, поговорили, каже, Такий отпор дали, що а потім перезвонили, то що його немає вже. Під обстріл попав, ззаді міна зірвалася.
Пережити втрату родині допоміг маленький Матвій.
Я знайшла сили, що в мене є сенс життя. Це моя дитина, він просто копія тата.
До речі, на майданчику Карина зупинятись не планує. Хоче облаштувати увесь двір біля їхнього з Матвієм будинку. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.